Привіт, друзі! Скажіть мені, чи бувало у вас таке, що ви зробили щось хороше і вам у відповідь несподівано прилетіло щось дуже хороше? Або навпаки, якщо ви там десь роздратувалися, то одразу з вами сталася якась така дуже неприємна ситуація. І це не випадковість, так працює карма. Але не та, про яку кажуть, що тобі обов'язково прилетить. Ні, це про те, взагалі, як працює цей світ, що все повертається з точністю так, як ти відправив у світ. Все це повернеться тобі і навіть більше. Про що ми сьогодні і поговоримо з вами. І в попередніх відео ми вже з вами проговорили про такий інструмент, як ручка. Да, ми з вами вже вияснили, звідки походить будь-який предмет, да, що він не сам від себе відходить, а якимось чином я проєцюю все і бачу свій світ. Давайте так. Також ми проговорили з вами в минулих відео про 4 кроки до досягнення будь-якої вашої цілі. І дуже і дуже необхідним буде вам знання цього інструменту, який називається 4 закони карми. І якщо ви приїжджаєте в якусь країну, і там є якісь закони, чи вони не розповсюджуються на вас як на туриста? Звичайно, розповсюджуються. Так само і про кармічні закони. Якщо ви про них не знаєте, то це, знаєте, не прибирає і не захищає вас від відповідальності. І я сьогодні зроблю таку дуже просту і зрозумілу для всіх аналогію з городом. Якщо ви хоча б раз в своєму житті були на городі у своєї бабусі або у батьків, або взагалі хтось і дуже багато працював на городі, то ви зрозумієте ці закони просто дуже і дуже легко. Уявіть, що ви стоїте от просто на полі. І от скажіть мені, що там виросте? Ну, мабуть, те, що ми <laughs> посіємо, те і виросте. Скільки виросте, да? Ну, знову ж таки, стільки, скільки ми посіяли. Тобто, якщо ми засадили лише свою ділянку, то за межами нашої ділянки це вже не наше, правда ж? А тепер уявіть, що це не город, а це ваше життя, це ваші стосунки, це ваші гроші, це ваше здоров'я і це ваша задоволеність життя. Те, що ви маєте зараз, Це лише урожай того, що ви посадили в минулому. І давайте розберемося, як же це працює, і запам'ятаємо це один раз і на все життя. І спочатку я пропоную перерахувати ці 4 закони. Вони дуже прості, ви прям просто зараз такі: фух, ми про це будемо розмовляти. <laughs> Перший закон – подібне породжує подібне. Другий закон – результат росте. Третій закон – якщо дія не зроблена, результату не буде. І четвертий закон – якщо дія зроблена, результат обов'язково буде. Що таке фух, да, дуже прості закони. І давайте поговоримо про кожен трошки детальніше. І так, перший закон у нас це подібне породжує подібне. Наприклад, на городі я посадила картоплю, і я очікую, що з неї виросте картопля. Не яблука, не ананас, а саме картопля, тому що я саджала картоплю тут. Так само і в житті. Якщо ви сієте турботу, то ви будете отримувати цю турботу від світу. Якщо ви сієте критику, то ви будете отримувати критику з різних джерел в житті. Якщо ви сієте довіру, то ви отримаєте стосунки, в яких ви довіряєте і в яких вам довіряють. Те, що ви даєте, воно завжди буде тим, що ви отримуєте. А тепер я пропоную вам подумати, а що ви сієте кожного дня своїми думками, словами та діями? Закон номер 2. Результат росте. І якщо я посаджу в городі <laughs> одну картоплину, в мене як результат буде декілька картоплин, коли вона виросте. Мені б не було сенсу саджати одну картоплину, щоб через декілька місяців знову викопати одну картоплину. В цьому просто б не було сенсу. Тому так і зерна в нашому розумі, вони ростуть, вони множаться, і ми отримуємо більший результат, аніж ми колись посадили. Маленька справа добра може перерости в щось дуже-дуже величне. Маленька погана справа також може вирости просто в якийсь пекельний результат. Один комплімент ви зробили комусь в минулому, у вас є якась дуже глибока і така, знаєте, чуттєва дружба на все життя. Один спалах агресії колись, роки конфліктів потім. І дії, вони нікуди не зникають, абсолютно все. Вони множаться, ростуть і потім проявлюються в нашому житті.
Тому будьте уважними навіть до своїх маленьких якихось думок, маленьких слів, які вилітають з вашого рота, тому що це також зерно. Третій закон. Якщо нічого не посадиш, то, власне, нічого і не виросте. Я можу стояти на цьому полі просто день, два, тиждень, але якщо я нічого не посадила, то що я, власне, там чекаю? Так само і з нашими мріями. Ти хочеш класного партнера, ти хочеш більше грошей, ти хочеш жити в більш класному будинку. І просто мріяти цього недостатньо. Треба посіяти відповідні дії. І якщо ти хочеш любові, то треба віддавати любов. Якщо ти хочеш підтримку, ти можеш підтримувати інших. І зараз я скажу декілька таких моментів, да, от основні. Якщо ви хочете грошей, то вам треба комусь віддавати гроші. І це не обов'язково віддавати там якісь тисячі. Ви можете віддавати 1 гривню. Але робити це з тим розумінням, з тією присвятою, щоб у вас завжди були гроші, щоб у вас завжди був цей фінансовий достаток. І це обов'язково проросте у вашому житті. Якщо ви хочете мати класного партнера, то дуже класно буде допомагати самотнім людям. І самотніх людей насправді дуже багато, і є такі будинки літніх людей, там, де насправді ці бабулі і дідулі, вони всі дуже самотні, і не дивлячись на те, що в них там є якесь коло спілкування, але їм дуже потрібна людина, якій вони можуть зателефонувати, яка буде приходити до неї, і вони будуть розказувати якісь свої проблеми. І це дуже цінно для них. І вони дуже потужні кармічні партнери для досягнення саме цілі по відносинам. Останній четвертий закон: якщо дія зроблена, якщо щось посаджено, то це обов'язково виросте, без винятку. Посадив, якщо навіть там не слідкував, забув, земля вона все одно працює. І через тиждень, через місяць, через два, через рік ти отримаєш результат. Карма так працює, ви не завжди бачите, коли буде врожай, але він обов'язково буде. В одну ніч пройде дощ, і у вас проростуть перші паростки, і тоді ви побачите. Знаєте, це закон, це не магія, це не якоюсь там магічною паличкою я тут зробила і все, хоп, в мене все класно. Ні, це закон, і так працює Всесвіт.
Тож, коли ви робите якусь хорошу або погану дію, не думайте, що просто так, а згадуйте, що це проросте в вашому житті, і задавайтеся питанням, чи це те, що ви хотіли б отримати. Давайте зараз так от поглянемо на своє життєве поле. Що там росте зараз у вас? Чи є там справді те, що ви хочете? Якщо ні, не проблема, ви завжди можете посадити бажане зерно. І карма – це не покарання, це ваші дії, це бумеранг і ваш найкращий сад. І у вас зараз є інструменти, які допоможуть вам засадити цей сад тим, чим ви хочете. Якщо ви навчитеся ним користуватися, то ви справді зможете змінити своє життя просто на 360 обертів. І якщо вам цікаво більш детальніше, як ви можете це зробити, читайте опис під цим відео. Зараз напишіть в коментарях, що ви засадите вже сьогодні і яка дія стане для вас першою. Поставте лайк, якщо це відео було корисним, підписуйтеся, бо в наступному відео ми з вами поговоримо про те, як дійсно заглянути в своє майбутнє. І тут також буде без магії, а тільки реально працюючі інструменти. Тож обов'язково підписуйтеся і слідкуйте за виходом нових відео. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною, залишайтеся тут і давайте змінювати життя разом.